Всім доброго дня! Вас вітає Українське Яблуко. Це канал по вирощуванню, обрізці дерев. Будь ласка, підписуйтесь на канал, розповсюджуйте інформацію. Не забувайте підтримувати ВСУ. Сьогодні ми будемо дивитися і розглядати на другий рік, що робити з абрикосом. Дивіться, що тут відбувалося. Ми посадили абрикос і зрізали низько. Бачите? Це торічна посадка. Але абрикос був, от дивіться, три гілки було у нього. Подивіться, який урожай заклався. Тобто він був посаджений з кроною. І одна гілка, друга. І от по нашому методу на заміщення, як правило, ми зрізаємо і не лишаємо цих гілок. Ну, як саджанці були на власного виробництва, якісні, хороша коренева система була, і потім пішли хороші дощі. Ми зробили таким чином, що зрізали тут, дві залишили, ті, що були з кроною, от крону, дві гілочки залишили, зрізали тут і зрізали тут. І що відбулося? Ми отримали на заміщення одну, другу і третю гілку. Ці гілки, в свою чергу, бачите, получилося 1, 2, 3, 4, 5 рукавів, 6, 7. І для цього нам достатньо. Але я на що вас хочу зауважити. Коли таке відбувається, ну ви бачите, який обробіток ґрунту, тут нема ніде рослинності, бур'яну. Один, правда, раз був полив, полива не було, але потім пішли хороші дощі і якісний саджанець. От при такому догляді, да, і при такій посадці, як ви будете доглядати за ним, то ви можете це зробити. Для чого це зробилось? Ми зробили? Для того, щоб оці гілки, які заклали урожай, фактично на другий рік, бачите, на другий рік, я думаю, що тут буде вже перший урожай. Для того, щоб прискорити плодоношення. І ще для того, щоб не сильно росли ось ці гілки, тобто молоді. От ці дві гілочки, вони будуть стримувати ріст всього дерева, всього вегетативної маси. Тепер у нас тут гарний З гарною конструкцією вже не саджанець, а дерево. Ми зірвемо небагато, можливо, там плодів, може лишимо по десятку, більше-менше, побачимо, як воно перецвіте. І лишається у нас 4 рукава, з цим буде 6, а оце, який в середину крони росте, от він, бачите, посередину, ми його зріжемо для того, щоб крона обновилася і на заміщення пішла ось звідси гілка. Ну, ми тут зріжемо її, ну, наприклад, ось так, трошки з наклоном сюди, щоб гілочка туди пішла, з наклоном не сюди, не по центру, а чуть-чуть отак з наклоном. Ось ми її зрізали. І фактично обрізка на цей рік закінчена. Дивіться, бокових нема, бокові були зняті. Якщо вони відбивали, ми їх зняли зеленими операціями. Які далі? Далі у нас, значить, ми їх поприскаємо. Прискування ми будемо знімати цей рік, який у нас буде захист по абрикосу. І далі ми будемо утримувати оці гілки без бічних галужень. Тобто ми будемо їх видаляти весною і влітку. А тут буде утворюватися плодова деревина іменно на плоди. Тут будуть списики, якось тут, бачите, ось тут пробили списики. І нам завдання наше з самого низу, от з самого низу до верху, щоб воно покрилось списиками. Чому ми так робимо? Чому нема бокових гілок? Тому що іменно на дворічках, це однорічка, на другий рік вона буде дворічка, закладається найкращий урожай. І закладаються плоди крупні. Якщо ми пустимо бічні галуження, по-перше, ми затінимо тут бічними, і сонце менше буде поступати, і втратимо, тобто величину плода. Тобто у нас буде багато мілких. А от на таких рукавах, як правило, дуже крупні, хороші плоди. І завдання, щоб отут звідси аж пішли плоди доверху. Не там наверху, там наверху ми завжди встигнемо їх отримати. А ось звідси були плоди, як у нас на тих відео. Будь ласка, передивіться, як ми формуємо. Це вже не одне відео є. О, ну, як правило, ми робимо так. Тобто ми садимо і зрізаємо повністю. І тут відбиваються всі такі однакові. Але цей раз ми лишили дві потужних, дві старших, вони відплодоносять, і ми їх будемо поступово видаляти, замінюючи цими, а звідси будуть відбиватися нові. Ну, які є запитання по формуванню такому, ну, я ще раз повторюю, що вам потрібно тільки хороший саджанець обов'язково, полив обов'язково і утримання ґрунту, щоб за рік от це дерево кинуло от такі прирости, а тут прирости не малі, не великі. Я дивлюся, ну, я думаю, висотою десь аж знизу десь буде 2,5 мінуси, ну десь до 2 метрів, десь метр 52, ну приблизно. Таким образом ми отримуємо і швидке плодоношення, і заміну, ось вона заміна, і на наступний рік отут будуть плоди. На це ми будемо закінчувати наше відео. Всі запитання, будь ласка, запитуйте, буде час, я ввечері відповім. До наступних зустрічей, доглядаємо за плодовими так потрібно. До побачення.